Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, у цю неділю ми згадуємо пам'ять отців Першого Вселенського собору. Це тоді, коли церква почала розвиватися на свободі, з'явилося дуже багато таких, що вже краще знали від послідовників апостолів, краще вміли е, по-своєму е, оповідати, як вони розуміють Бога. Мені це завжди пригадує таке, що якби учень е, потягнув у свого професора конспект, і за яких півтора року почав доводити на основі записів у конспекті, що він краще знає від свого учителя. Так сталося, в якомусь часі, у четвертому столітті почала ширитися єресь Арія. Він дуже хотів стати єпископом, але в церкві завжди так буває, що хтось дуже намагається осягнути якийсь чин, церква у своєму розумі не допускає. І тоді, очевидно, він почав воювати проти церкви, поширюючи нове вчення, вчення, у якому не визнавав Ісуса Христа Богом. І тоді, звичайно, був Перший Вселенський собор, так як Ісус сказав, що де вас буде двоє або троє в моє ім'я, я є посеред вас, так як Ісус пообіцяв своїй церкві, що даю вам ключі від Царства Небесного, що розв'яжете на землі, то буде розв'язане на небі, що зав'яжете на землі, буде зав'язане на небі. Інакше кажучи, нашою зрозумілою мовою, дав церкві владу творити закони і рівно ж дав владу їх розв'язувати. І ось на Першому Вселенському соборі було проголошено цей е, символ віри, який ми щодня визнаємо, у такий спосіб визнаючи всі найважливіші правди з цілого Святого Письма, зібрані у тих дванадцять членів. На той час навіть імператор Теодозій захопився єресю аріанською, і по якомусь часі було дуже велике гоніння проти правдивих почитателів Ісуса Христа і Його Божества. І ось по якомусь часі він вирішив свого сина Аркадія шестирічного призначити головою своїм наслідником, і з цього зробив великі урочистості. Дуже знаний єпископ Амфілохій, коли прийшов, привітав цісаря Теодозія і зовсім не звернув увагу на його сина. Повернувся і пішов. Цар його окликнув: «Як ти смієш? Ти що, не чув, що це урочистості з нагоди, що я проголосив свого сина наслідником і рівноправним царем?» Тоді він повернувся до нього і каже: «Ой, царю, дивися, ти образився, що я не звернув увагу на твого малолітнього сина. А як би мав подивитися на тебе Бог Отець, коли ти відбираєш славу і честь його сину, царю царів і володарю всіх володарів?» Інакше кажучи, е, Арій закінчив дуже зле. В часі, коли його урочисто зустрічали в Олександрії, в нього щось заболіло в животі, він відійшов в сторону, з нього вийшли всі нутрощі. Той, хто собі бажав слави і забирав славу у Бога, закінчив дуже ганебно. А ми не перестаємо славити нашого Бога, що для нас стався правдивим чоловіком, між нами жив, дав можливість діткнути його боку, щоб воскликнути «Господь мій і Бог мій», так як це зробив Тома. Ми не перестаємо, так як апостол Павло у посланні до Колосян, визнавати, що у ньому, у його людському житті враз живе вся повнота Божества. Ми не перестаємо визнавати нашого Ісуса Христа Богом, що стався чоловіком і воскрес для нашого спасіння. Хай Господь Бог поможе нам бути витривалими у вірі, розумними, отримати досвід богопізнання через навчання у Святому Письмі, через наші щоденні, щирі, прості молитви перед лицем Божим і в Бозі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!